Книга народжена війною та окупацією. Український журналіст, який з початку повномасштабного вторгнення став до лав Зе Ес У, презентував книгу, у якій аналізує ті зміни, які принесла війна, яка почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Книга про те, як війна змінює країну, як війна змінює людей, як вона змушує тих, хто відчув її на собі, шукати відповіді, можливо, які він перед собою не ставив. Це спроба, напевно, підсумувати все, що нас змінило, і все, що залишилось незмінним. А водночас це, напевно, спроба проаналізувати, як змінюється ідентичність людей, які, можливо, до того ніколи не замислювалися з приводу а, кольору прапорів або вважали себе людьми без політики.
Книга була написана ще до початку повномасштабного вторгнення. Вийшла вона восени дві тисячі двадцять першого року. Павло Казарін каже, перша її презентація на загал стала для нього досить символічною.
Єдина презентація, яку ми встигли зробити до війни, це була презентація в Маріуполі. Ми встигли туди потрапити в лютому двадцять другого, за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення, і це дуже знаково для мене презентація і зустріч з людьми була. А після цього вже от минув, ну, там, п'ятнадцять місяців командування дозволило зустрітися з читачами в Києві, в Одесі, в Дніпрі і ось зараз в Рівному.
Незважаючи, що Павло не брав участі в АТО ООС, він описує шлях людини, яка змушена через агресію залишити рідну домівку, адже дві тисячі чотирнадцятого також виїжджав з рідного Криму. З початком повномасштабного вторгнення чоловік вирішив не зволікати, як вісім років до того, і діяти.
Я з Сімферополя, я приїхав до Києва лише в чотирнадцятому році після анексії. Ви знаєте, я не був на першій фазі війни. Я не був ані в АТО, ані в ООС, ані в чотирнадцятому, ані в п'ятнадцятому, ані в шістнадцятому. І в мене завжди було відчуття, що в мене є борг, що до двадцять другого року я дотягнув на плечах тих людей, які замість мене пішли до лав Збройних сил, коли це було потрібно. І просто, коли сталося повномасштабне вторгнення, в мене виникло відчуття, що цей борг можна повернути.
Чоловік став на захист України, поповнивши лави Зе Ес У. Наразі не готовий відповісти, чи буде продовження своєї першої книги про війну.
І я навіть досі не знаю, чи буде в мене а, інша а, друга книга, яка буде присвячена саме а, подіям під час війни. А, просто тому, що армія не залишає дуже багато часу для того, щоб ти такі путівні а, заметки встигав залишати. І як там буде після війни, чи з'явиться друга книга, ну, я ніколи не думав, що я в такому сенсі буду казати цю фразу, але давайте доживемо.